Наостанок декілька слів про сайт Рада, головною метою якого є висвітлення діяльності партій та депутатів. Посилання на сайт ви можете знайти у роздаткових матеріалах, які ми вам запропонували. На цьому сайті можна знайти інформацію про сумісність голосувань партій, різноманітні рейтинги, мапу усіх мажоритарників України. Так, до прикладу, у розділі про округи вже опубліковані всі аналітичні матеріали моніторингу ОПОРи, зокрема, це політичні мапи та звіти. Особливо вашу увагу хочу звернути на особисті кабінети народних депутатів. Так, у розділі «Цифри та дані», підрозділ «Депутати» можна знайти профайли усіх народних депутатів, як списочників, так і мажоритарників. Там зосереджена інформація про відвідування пленарних засідань, про те, як голосував депутат та за які законопроекти, його декларація, контакти депутата та його помічників. І також можна проглянути перелік виступів та їх стенограми.